Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Іванна, і сьогодні ми нарешті повернемось до теми інтер'єрів та дизайну наших осель. Я планую трохи вдаритись у філософію і запропонувати вам, як завжди, трохи під іншим кутом подивитись на оформлення наших осель. Тому усаджуйтесь зручніше і давайте говорити. Сьогодні мова йтиме про те, як ми підходимо до оформлення свого житла у порівнянні з тим, як підходять до оформлення інтер'єрів різні заклади, кав'ярні, ресторани тощо. Як завжди, прошу вас писати в коментарях свої думки. Наприклад, що ви цікавого помічали в дизайні приміщень різних закладів, що хотіли б втілити у себе вдома, можливо. Або можете написати просто слова підтримки цьому каналу, <laughs> цьому контенту і мені у коментарях, бо я безкоштовно, самовіддано вкладаюсь в розвиток українського ютубу. Коротше, пишіть хоч щось, це правда дуже допомагає. Іноді в обід я зустрічаюсь зі своєю подругою, що живе по сусідству, на каву. Так, одного разу, шукаючи нове місце, де посидіти, я знайшла нове кафе біля мого двору з дуже цікавим інтер'єром. Я приходила туди багато разів і після цього кожен раз думала, чому ж мені так подобається його інтер'єр і взагалі туди приходити. Одного разу я сиділа там доволі довго і пішла скористатись вбиральнею. А вбиральня – це якби зріз приміщення. <laughs> Ну, серед дизайнерів і архітекторів це завжди якби показник, наскільки вбиральня комфортна і гарно зроблена. Це дуже багато чого говорить про саме приміщення. Саме тому я про це і говорю. Вбиральня, очікувано, була в цьому закладі не менш красива за основний простір. І тоді переді мною постало питання, чому в країні, де так багато красивих публічних, дійсно красивих, класних публічних просторів, так недбало ставляться до проєктування і оформлення власних осель? Так, власники ресторанів і кафе хочуть, аби їх заклади приваблювали клієнтів, щоб бізнес в результаті окупився якомога швидше і приносив їм гроші. Вони розуміють, що просто кавою чи їжею вже нікого не здивуєш. Люди йдуть у заклади, окрім всього, ще й за атмосферою. Відвідувачі повертаються до закладу за відчуттями. Відчуттям спокою, затишку, як, наприклад, у деяких грузинських ресторанах, або відчуттям тусовки, галасу, там, великого компанійського застілля, як, наприклад, там, не знаю, в Київ фудмаркеті, да? У нас тут на Арсенальній. І так далі. Щоб підкреслити той чи інший запит і привабити свою цільову аудиторію, власники закладів заморочуються над дизайном своїх приміщень. Вони не цураються наймати професійних дизайнерів, професійних декораторів, та всяких інших підрядників, на яких можна покластись у створенні дійсно унікального, підкреслю, та самобутнього простору. Що ж тоді ми з вами робимо не так? Чому нам так важко добитись настільки ж стильного простору у себе вдома? Не наймаємо дизайнера? Та ні, можливо, в якійсь мірі це і правда, але, на жаль, знайти дизайнера, що не штампує простори, а дійсно пропрацьовує індивідуальність вашої оселі, видається часом важкою задачею. Плюс, співпрацюючи з дизайнером, також дуже важливо налагодити певний зв'язок та дати йому можливість зрозуміти свої очікування і цінності, що ви вкладаєте в свій будинок. Сподіваюся, я зрозуміло пояснила. На своєму досвіді можу сказати, що по деяким сім'ям одразу видно, що для них є цінним і як вони уявляють своє майбутнє житло. А в деяких випадках доводиться довго розпитувати, аналізувати, досліджувати, щоб вгадати з оцим вайбом. Да? Я, як дизайнер, намагаюсь приділяти цьому багато уваги, і зараз ви зрозумієте чому. Першим пунктом я хочу виділити саме індивідуальність простору. Якщо власники закладів усвідомлюють цінність унікальності обгортки свого бізнесу, то чому ми з вами нехтуємо цим питанням у своїх оселях? Невже наші будинки менш цінні для нас, адже вони не приносять нам прямого прибутку? Чому ми схильні вдаватись до популярних наразі інтер'єрних рішень, не думаючи про те, чи підходять вони нам насправді? Я точно знаю, що люди так роблять, інакше не було б таких повальних запитів на стіну з цегли у 2013 році, на гіпсокартонні різні надбудови там у 2005-му, та на оці натяжні стелі і скрізь LED-стрічки, LED-підсвітки з неба і до землі <laughs> у 2020-му. Також часто ми побачимо щось, якесь рішення у друзів і знайомих і носимось з думкою, що нам теж таке треба. І це непогано, насправді. Це добре. Але деякі люди навіть не уявляють, яке різноманіття всяких інтер'єрних рішень може існувати навіть щодо вашої одної нестандартної ситуації. Тому я спитаю ще раз, як щодо індивідуальності? Стиль – це все-таки проявлення внутрішнього назовні. Через свій одяг ми транслюємо, хто ми є всередині, так чи інакше, або як ми хочемо, щоб нас сприймали люди. Через свій дім, навіть якщо жоден гість ніколи не зайде в нього, ми створюємо гармонію зі своїм внутрішнім світом. Пов'язуємо світи членів нашої родини в один. Створюємо простір для ментального та фізичного відпочинку, простір вільних думок та кохання. Невже цього недостатньо, щоб усвідомити цінність якості нашого простору? Індивідуальність починається від планування оселі, там розстановки стін, меблів, побутових приладів, електрики, того, як один простір перетікає в інший, і завершується підбором дрібного декору.
Не буду в цьому відео вдаватись у подробиці щодо цих пунктів, лише наведу пару прикладів. Перший приклад стосується планування. У мене є друзі, які нещодавно робили ремонт у себе вдома. Це був капітальний ремонт, і вони мали змогу перепланувати своє майбутнє житло, як їм хочеться. Але не дослідивши особливості своєї родини, вони пішли по стандартному плануванню, яке знали. Довгий коридор, окрема, це двокімнатна квартира, довгий коридор, окремо кухня, окремо спальня і окремо в іншому кінці коридора <laughs> маленька вітальня з виходом на балкон. Справа в тому, що ця сім'я просто обожнює приймати у себе гостей, <laughs> влаштовувати звані вечори, такі великі застілля, накривати величезні поляни на свята. І коли приходиш до них в гості, таке враження, що їм не так потрібно саме спілкування, як просто нагодувати своєю смачнющою їжею там араву гостей, щоб всі були задоволені, ситі, веселі і хвалили їх кулінарні досягнення. Звичайно, влаштовувати такі розкішні вечори на 12-15 людей незручно, коли у тебе з доступних місць маленька вітальня, де, розклавши стіл, уже проблематично пройти. А тобі ще треба бігти на кухню постійно через всю хату за чимось. І ще проходити при цьому зону, де гості полишали своє брудне взуття, тобто зону прихожої. Набагато зручніше було б в їх випадку з'єднати, наприклад, кухню з вітальнею, поставити величезний стіл, за яким можна сісти всім навколо, і вільно себе почувати у ролі хоста чудових застіль. Щодо оформлення. Оформлюючи своє житло, треба не приходити в магазин і «О, прикольний колір» чи «О, прикольна ваза» і купляти. У вашій оселі таким чином вийде просто каша. Кольори точно не поєднуватимуться один з одним, і в результаті ви не будете розуміти просто, в чому проблема. Наприклад, одного разу я пішла в Юск, і мені там дуже сподобалась скатертина на стіл. Я її купила, прийшла додому, а вона виявилась не бежева, а лавандова. З бежевим кольором так завжди, просто постійно. Просто через світло в магазині, через яскраве таке голубе світло в магазині, бежевий колір стає схожий на... Не бежевий колір стає схожий на бежевий. А ти приходиш додому і при денному світлі бачиш, що це там типу зеленуватий, салатовий, лавандовий, який завгодно, тільки не той бежевий, який ти хотіла. Я це знаю і тому завжди зберігаю чеки. Але суть не тільки в кольорі. Я зрозуміла, що я просто не можу користуватись скатертинами. Просто це не моє. Вони мені заважають, брудняться, якось совуються, бісять мене.
І як би сильно мені не подобались вбрані скатертинами столи, мені таке не підходить. І я не бачу сенсу мені використовувати скатертину, аби тільки не пошкодити стіл або ще з якихось причин. Знаючи це, я могла б вибрати для свого стола якесь більш міцне покриття, або просто вибрати інший стіл, який би не потребував того, щоб його покривали. Це дрібниця, але з таких дрібниць складається ціла картина. Тому дрібниці – це дуже важливо. Не дарма всі інтер'єри ресторанів і кафе складається враження, що вони продумані до дрібниць, бо насправді так і є. Другий пункт – це сміливість. У гарних просторах публічних закладів, кафе і ресторанів явно зустрічаються сміливі рішення. Залишити відкриті комунікації, поставити різні стільці за один стіл, використати явно старі меблі для оформлення, не робити плитку в санвузлах, <laughs> поставити вазон з величезним фікусом просто посеред зали, обідньої зали. Цього сильно бракує більшості приватних осель. У нас, знаєте, все так чопорно. Як от батьки робили, щоб нічого ніде не миша не пробігла. Все красиво, все по технології. Це моє улюблений вираз будівельників, з коли з ними спілкуєшся, це по технології. Бажаю. Ні, технологія – це, звісно, важливо, але ви подумаєте, що, напевно, тому що кафе і ресторани часто оновлюють свій простір, переїжджають в інші приміщення, роблять ребрендинг, тому вони не роблять інтер'єри прямо на довгий час. А от ми робимо на багато років, щоб користуватись і не паритись, щоб все служило довго. Це не зовсім так. І зараз я поясню чому. Ми можемо говорити про час лише у розрізі актуальності, трендовості тих чи інших рішень. Але якщо мова йде про амортизацію ремонту, про ізнос, час не грає багато ролі. В той час, коли в своїй квартирі ви, наприклад, відвідуєте санвузол 5 разів на день, в закладі харчування або кав'ярнях санвузол відвідують по 300 разів на день різні люди. І вони не витирають після себе водичку охайно. Коротше, ви розумієте, про що я. Отже, їх інтер'єри зношуються набагато швидше, разів у 20. Ми же часто втрачаємо у стильності своїх приміщень, бо нас залякали. Не можна у ванні гіпсокартон, бо розбухне, не можна на кухні паркет чи ламінат, бо там волого чомусь. Не можна об'єднувати кухню з вітальнею, бо тоді буде все вонять смаженою рибою. Не можна білі стіни, вони брудняться. Не можна відмовитись від ванни на користь душу, бо де ж тоді дітей купать, да?
І так далі. Хто робив ремонт, точно знає, як це. Коли ти ніби хочеш втілити щось по-своєму, але враз тебе просто оточує купа експертів, які один раз в своєму житті мали якийсь ремонтний досвід і вже знають, як можна, а як не можна тобі робити в ремонт у своєму домі. Напишіть в коментарях, у кого таке було. Я впевнена, таких людей багато. У мене точно було, при тому, що мої родичі і знайомі знали, що я шарю в темі. <laughs> От, в силу своєї професії. Але вони все одно розказували, що мені можна, а що мені не можна робити. Причому всі різні. Я не знаю, як це важко витримати реально. Тому, друзі, хто зараз робить ремонт, я з вами. Я вас підтримую. І невпевнена людина, наприклад, ведеться на це і раз за разом робить вибір у сторону стандартних рішень, таких собі конвейерних рішень, да, які не додають вашій оселі ані стилю, ані індивідуальності, ані довговічності насправді, як може здатись на перший погляд. Бо, друзі, я відкрию вам секрет, будь-який інтер'єр, в якому протікає життя, амортизується за 5, 10 і уж точно за 15 років. Так чи інакше, вам захочеться щось змінити, покращити, замінити, доповнити, освіжити за цей час. Бо ваш дім – це не консерва. Він живе і розвивається, і старіє разом із вами. Як би сумно це не звучало. До цього треба ставитись з легкістю і забути про те, щоб робити щось на віка. А то потім ми маємо не дома, а гробниці. Ну, по-іншому не назвеш реально. Звісно, це не означає, що треба робити неякісно. Просто треба бути трошки сміливішими. Якщо це не виходить за рамки будівельних норм і ви нічого не порушуєте, то робіть, не займайтесь фігньою і відпустіть. Робіть так, як вам подобається. Просто вдумайтесь, що саме сміливі люди колись придумали зробити у себе кухонний острів. Просто уявіть, який це був колись отвал башки. <laughs> А зараз всі його хочуть, бо це офігезно зручно. Або оці всі ми улюблені натяжні стелі. Або підвісний унітаз. Прикиньте, який це був підвісний унітаз. Це взагалі що? Ми нещодавно в дірку на вулицю ходили в туалет, а тут підвісний унітаз. Бо сміливі люди завжди мають щастя. В кафе і ресторанах часто можна помітити поєднання якихось сміливих рішень. Звичайно, публічні простори мають свою специфіку і прагнути повторити її вдома Не те, до чого я вас схиляю. Я лише пропоную вам звернути увагу і задуматись над оцим штампуванням, яким часто займаються будівельні фірми та деякі дизайн-студії, беручись за наші інтер'єри. А також пропоную вам трошки розширити свій погляд на власні домівки. Почати помічати те, що заважає нам на шляху до створення свого затишного, комфортного та унікального житла. А я рада була поговорити з вами знову про дизайн приватних осель. <laughs> Це моя пристрасть. Я постійно вивчаю нову інформацію, слідкую за трендами, аналізую ринок і роблю все для того, щоб допомагати іншим планувати своє майбутнє житло і покращувати вже існуюче. Я бажаю всім, щоб у всіх був дім. Цілую, обіймаю. Бувайте!